Окей, кабаняче лігво десь тут. Я вб'ю лише двох, і це не повинно зайняти багато часу.
Окей, байдуже, давай скоріше.
А, то тепер ти так зі мною? Ну, взагалі-то це не я забув зілля захисту від вампірів, коли ми виходили з медолісся, а мені тепер їх роби.
Забув, що я безмежно вдячний тобі, Адаме.
Окей, тільки допоможи їх підстрелити.
Окей, але тепер поспіши, хочу до темнолісних вампірів.
Окей, зараз тільки залутаю. Я забув зілля, але хочу швидше, давай поспішимо. Ну, я думаю, виготовлення цього зілля не таке й складне, тому не займе в мене багато часу, щоб зробити тобі твою порцію зілля. Якого?
Щось сталося?
В цього кабана немає серця.
Що?
В цього кабана немає серця. Чому в цього кабана немає серця?
Можливо, в інших є, ми поспішаємо.
Але в ньому дві стріли і шарф. Чому в ньому лежить дві стріли і чийсь шарф?
Візьми їх з собою і лутай наступного.
В цього кабана також немає серця.
Та годі тобі, чуваче, залутай іншого і пішли.
Чому в цих кабанів немає сердець? Ми ж бачили їх живими 2 хвилини тому. Ми ж вбили їх власними руками.
Це не важливо, просто залутай іншого.
Але я не розумію. В них немає сердець, але всередині лежить зілля зцілення? Чому в них взагалі є зілля зцілення? Вони ж кабани!
Неважливо, просто візьми серце і пішли.
Я намагаюсь, але в них немає сердець!
Так, тому просто залутай іншого кабана.
Чому в них немає сердець?
Я не знаю, можливо, не всі кабани мають серце.
Не всі кабани мають серце?
Так?
Не всі кабани мають серце?
Я не знаю, чому тобі дається це так важко до розуміння, Адаме.
Чому ти дивишся на мене як на скаженого? Кабанам потрібні серця, щоб жити, Алане!
Так, Адаме, але можливо цим ні.
Боже! Якщо й наступний не матиме серця, я з глузду з'їду! Фух, цей кривавий точно має серце. Окей. В цього теж серця немає, але в нього є стілець! Великий старий стілець! В цьому є сенс, чи не так?
Так, Адаме, кабани мають всередині стільці.
Вітаю, пані і панове. Ви маєте підписатися. Дивіться, я весь в крові заради вас. Тому підписуйтесь, значок ось тут, а інші відео ось тут. Зробіть це.